Енергетичне перемир'я — словосполучення, яке дуже заворожує на тлі цих всіх обстрілів, кризи в енергетичній інфраструктурі, коли ми сидимо по 20 годин без світла, тепла, води і так далі. Але давайте спробуємо розібратися, що ж дійсно стоїть за ось цими повідомленнями про так зване енергетичне перемир'я. Моє шанування. Я Максим Крапівний, і сьогодні ми поговоримо про інформацію, яку почала вкидати Російська Федерація в український інформпростір. Тож, з самого ранку з'явилося багато повідомлень з приводу того, що російські блогери розповідають про так зване енергетичне перемир'я. І вкидається це все ще з певним таким настроєм, що я помітив. От давайте я вам зачитаю зараз один пост російського блогера. Він пише: «К сожалению, правда. 28.01.2026 в войска на высшем командном уровне поступил документ, содержащий в том числе следующее. Исключить поражение объектов в пределах города Киева и Киевской области, а на всей территории Украины объектов энергетической инфраструктуры, электроподстанции, теплоэлектроцентралей, гидроэлектростанций, газовых хранилищ, нефтебаз и хранилищ ГСМ, горюче-смазочных материалов, с 28 января 2026 года. Устно распространяется внутренняя информация о том, что якобы ограничения действуют до 03.02.26. При этом в самом документе конкретных сроков окончания запрета на удары не указано. Ну, звісно, український інформпростір просто вибухнув, тому що це гра на дуже чутливій темі. Офіційно українська сторона поки не коментувала ці заяви росіян, але давайте будемо потроху розбиратися, в чому ж суть. Так, сьогодні у нас більш-менш тепло, якщо можна назвати 0 градусів теплотою, а це можна назвати після мінус 20. Але ми знаємо, що в Україні за прогнозами синоптиків у період з 1 по 3 лютого очікується зниження температури повітря, як пишуть, до мінус 20 і навіть подекуди 27 градусів за Цельсієм, а місцями до мінус 30, повідомляє Укргідрометцентр сьогодні, 29 січня. Дуже холодна погода прогнозується майже на усій території країни, окрім Закарпаття та Півдня. У Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях місцями можливий надзвичайний мороз мінус 30 градусів. Оголошено третій рівень небезпеки – червоний.
І отут у мене виникає перше питання. Ну невже Росія втратить таку ласу для себе можливість, щоб ще раз, вибачте, розфігачити нашу енергетичну інфраструктуру, якщо це її стратегічна мета – лишити українців без тепла, без води, без світла і так далі? Ну невже Росія саме в цей момент готова буде піти на такий крок? Але це ще не все, це риторичне питання, звісно, що вона на це не піде. Насправді ми знаємо, що двосторонні переговори між Україною і Росією відбудуться в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі 1 лютого, тобто в цю неділю. Як ми знаємо, американців там не буде, і це свідчить про те, що це будуть, скоріш за все, технічні переговори, але менше з тим ці переговори будуть. І звісно, що Російська Федерація маніпулює цією темою напередодні переговорів. Яким чином вона маніпулює? Вона маніпулює, по-перше, сприйняттям українців цієї ситуації, тому що робиться такий вкид, і у середньостатистичного українця може виникнути така думка: так от, це ж можна все зупинити. Вони ж можуть просто сказати: ми більше не будемо нічого робити, обстрілювати енергетичну інфраструктуру, оголосимо перемир'я, і це все залежить лише, лише від слова росіян. Все можна ось так зробити. І буде енергетичне перемир'я, і будемо зі світлом, з водою і з теплом. А що треба? Та що треба? Просто Донбас віддати, просто цю територію, яка зараз ще не окупована Росією, просто її віддати, і всі ми будемо жити весело, будемо жити хорошо. Очевидно, що ця інформаційно-психологічна спецоперація мала на увазі саме це. Ну погодьтеся, що навіть коли ви бачили ці повідомлення, у вас всередині ні-ні, але так, але десь далеко закрадалася така полегшення, що ось так це ж можна зупинити. Це ж можна зупинити просто. І це маніпуляція, по-перше, спрямована на українське суспільство, а по-друге, це маніпуляція, власне, спрямована на наших західних партнерів, на ті ж Сполучені Штати, на третю сторону переговорів, яка буде представлена не Джаредом Кушнером і Стівом Віткофом, а начебто кимось іншим. І, в принципі, посил той же самий, як для українського суспільства. Ви дивіться, кажуть росіяни своїм ось цим вкидом, все може припинитися миттєво, блискавично. Але для цього, для того, щоб це все припинилося, для того, щоб ми більше не обстрілювали, для того, щоб люди не страждали, ну треба піти нам на поступки. Ну віддайте вже нам ось цей Донбас, тому що, як ми знаємо, територіальне питання зараз головне. Ну давайте схиліть вже Україну до того, щоб все це закінчилося. Більше того, це для них буде краще. Вони ж просто не розуміють, ці малороси, що це і для них буде краще. Ми просто перемістимося на адміністративні кордони Донецької області, і все, і ми готові розпочати після цього переговори. Ми готові після цього розпочати мирний переговорний процес. Але ось це територіальне питання, воно для нас дуже важливе.
І ми готові будемо зупинитися, не обстрілювати і так далі. Ось, власне, на що розрахована, на мою думку, ця інформаційно-психологічна спецоперація. Я б хотів би вам ще зачитати деякі висновки своїх колег, і не тільки журналістів, а і ще експертів з приводу того, як може Росія цим маніпулювати. Так от, наприклад, журналіст Денис Казанський назвав ці чутки вкидом, які розганяють російські медіа. Він висловив власну думку, що у Росії тимчасово вичерпалися запаси ракет окремої номенклатури, і їй просто нема чим зараз завдавати ударів. Це ще одна версія. Я з вами поділився на початку своєю версією, зараз я вам зачитаю версії інших експертів. Так от, Денис Казанський, журналіст, вважає, що закінчилися, вичерпалися запаси ракет. І їм просто нема чим зараз завдати ударів. Казанський нагадав, що в останніх масованих ударах по Києву та Україні було використано ракети 2026 року виробництва. І спікер Кремля Дмитро Пєсков відмовився коментувати російським пропагандистам можливість енергетичного перемир'я між Україною та Російською Федерацією. «Я не можу поки це коментувати», заявив він. Я не до кінця згоден з Денисом Казанським, поясню чому. Ну, дивіться, коли плануються якісь стратегічні операції, а позбавлення нас світла, тепла та води – це стратегічна операція, то явно ті аналітики, які цим займаються, дивляться прогноз погоди. І не просто дивляться прогноз погоди, вони звертаються, очевидно, до досвідчених синоптиків і до інформації з приводу того, так коли ж буде холодно, а коли буде не холодно. І очевидно, що краще наносити удари тоді, коли дуже холодно. Я не думаю, що аналітики у Росії настільки, військові аналітики в Росії настільки недолугі, що вони вирішили вичерпати всі запаси своїх ракет якраз під той момент, коли в Україні будуть найважчі морози і найнижча температура. Але така версія є. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Чи згодні ви з Денисом Казанським, чи згодні ви зі мною, тому що у нас версії різні, чому так відбувається. Тим часом військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ Андрій Крамаров каже, що враховуючи те, що у понеділок-вівторок над Києвом, це от буквально нещодавно, і ще над низкою великих міст активно проводилася дорозвідка за допомогою непогано апгрейднутих системою Starlink розвідувальних дронів БМ-35 плюс шахедами, нас атакують взагалі щоночі різними типами ударних БПЛА, просто не щоночі атакують ракетами. Зокрема, будемо відверті, і українські добрі дрони теж майже щоночі атакують на цей момент об'єкти російської енергетичної інфраструктури, насамперед нафтової промисловості. І тому на цей момент робити висновок, наскільки це реалістично, Теоретично, як правило, якщо вводиться певне перемир'я такого плану, наприклад, то воно за світовою практикою історично якраз вводиться зранку певного дня. Тобто це не ввечері наступає, не в обід домовляються, а якраз зранку з 5 до 8. Ранку комбатанти домовляються про такі типи перемир'я. Ну, давайте справедливості заради, все-таки ці вкиди з'явилися з самого ранку. Він пише: побачимо, слава Богу, поки що ми не бачимо польоту якихось нових БПЛА, бо навіть розвідувальний БПЛА можна вважати порушенням такого виду перемир'я. Тобто не лише атаку, а й проведення розвідки або дорозвідки можна вважати порушенням. З якою метою вони зараз це вкидають? Нарешті. Напевно, для них є така думка, що насправді для російського певного великого бізнесу, який виступає заручником російського режиму і відповідно активним спонсором їхньої війни, для них якраз ці активні українські санкції, які ще додались з міжнародними санкціями проти російського тіньового флоту, на цей момент мають дійсно болючі ефекти. Можливо, в контексті цього, плюс враховуючи переговори, які мають в двосторонньому форматі відбутися вперше з самого початку повномасштабного вторгнення з березня 22-го року, виключно з двосторонньому форматі. Це може бути також однією з причин, але подивимось, каже Крамаров. Ну, <clears throat> от бачите, висунув він цікаву версію про те, що це нібито спрямовано на російський бізнес, щоб його заспокоїти. Але ну сенс, щоб заспокоїти його на 1, 2, 3 дні, тому що ну немає ж сумнівів, що обстріл буде. Ну от скажіть, хоч у когось є сумнів, що обстріл буде? Напишіть це теж в коментарях. У мене жодних сумнівів немає. Я пояснив, чому взагалі це вкидається і навіщо це розповсюджується. Але разом з тим я вирішив надати вам ще якісь додаткові версії. От Крамаров вважає, що це для того, щоб заспокоїти російський бізнес. Казанський тим часом вважає, що у них там закінчились ракети і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку версію ви вважаєте найбільш вірогідною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар. І я вам бажаю витримки, сил і удачі, тому що цей і наступний тиждень дійсно будуть важкими. Дякую, до побачення.